Сам пішов в воєнкомат, що було чекати. Ну, вибачте, що залишити все так, як є. Треба брати і робити.
Дуже справедлива, напрочуд чесна, ну, таких людей дуже мало. І, ну, так, війна.
Він завжди був лідером, він завжди був на вістрі всіх подій. І якщо хтось питає, де Мартин, він завжди був там. Він москалів до останнього.
Надзвичайно принципова людина, загострене почуття справедливості. Просто таке <laughs> ні в кого, мабуть, такого нема. Ну реально, дуже людина світла, завжди посміхався, переживав за всіх. Таких одиниці, от реально одиниці. І дуже шкода насправді. Дуже.
Раз вже я взявся, то треба те діло доводити до кінця. Здаватись ми не маємо права.